Зараз я вам поясню принцип курсу Лего 2 на оцій прекрасній філіжанці з какао. Какао французькою мовою чоловічого роду un chocolat chaud. Так от, наприклад, ви говорите таке речення: «Я б хотів випити какао», або «Я б хотіла випити какао». Французькою мовою буде, ну, достатньо просто. Je voudrais bien boire або prendre, кажуть французи. Je voudrais bien prendre un chocolat chaud. А тепер для того, щоб розширити, дати трошки деталей, для чого, par exemple, vous voulez prendre un chocolat chaud, ви кажете pour que je puisse me concentrer sur mon travail, par exemple, або сказати через причину parce que j'adore les boissons chaudes. Ну і таким чином французи, які будуть вас слухати, їм буде більш цікаво. Ви зможете розкривати більше тем, давати більше деталей, ну а таким чином бути і цікавішим для своїх співрозмовників. Пишіть слово «Лего» в Директ або в коментарях, я вам відправлю посилання на реєстрацію на курс Лего 2, а бонусом ви отримаєте Лего 1. Bonne soirée. À la vôtre. À la nôtre.